Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Сьогодні Марічка їде в гості до своєї мами. А з якої нагоди, друзі, я вам все покажу і будемо разом дивитись і, надіюсь, будемо радуватись. А тепер скажу вам пауза. До зустрічі! Сьогодні, друзі, моєї мами день народження. І чекаємо наших гостей. А сестричка готує стіл. Поступово все приносить, накриває. А ми чекаємо гостей. Дорогенька наша мама, сьогодні у вас свято. Ви наша мама, найрідніша, найдобріша. І ви любима бабуся. Ви маєте зятя, маєте невісток, і все одно ви залишаєтесь найріднішою, найдобрішою мамою. В цей день ми хочемо всі побажати, в першу чергу, міцного вам, міцного здоров'я, щоб ви нам прожили ще довго, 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 до 100 літ. Чули? Чули. І жили під мирним небом, і радувались ви, радувались ми, і щоб усе в нас було добре. Я знаю, коли буде добре в нас, буде тоді добре і в мами на душі. Ну і ще хочу додати, ми вам бажаємо здоров'я, міцного-міцного, щастя багато, простого, земного, родинного затишку, миру і тепла, щоб доля вас завжди від біди берегла, ясного неба, ласкавого сонечка, щоб воно світило ще у кожне віконечко. Хай краще живеться, ніж досі, мамо, жилось, хай збудеться те, що іще не збулось. Господь хай дарує надію, тепло на многії-многії літа, на радість і добро. Ми вас дуже-дуже любимо, цінуємо, обнімаємо, хоч ми ще не з усім складом, але хтось поїде, хтось приєднається.
Дякую, Марійка. Хай дасть Бог і вам усім здоров'я.